Сполучені Штати випадково запустили ракету ядерну зброю, куди вони не збиралися. Якийсь тарган перегриз провід у якомусь місці, і ракета вибухнула і зруйнувала Москву.
<laughs> Є!
І, схоже, у нас була кооперативна система.
Сапольський. Насправді це перекладають Хмаринка Science. Дуже класно перекладають. Я кайфую, переглядаю, коли переглядаю їх лекції. У них ще є дуже цікавий плейліст. Якщо не... А, ось у мене є. З Тімоті Снайдером. Там про історію України він розповідає. Коротше, я вам дуже раджу цей канал. А я зараз доглядаю, додивляюсь лекцію Сапольський. Чому? Тому що вчора я вирішив, ну ладно, я типу зараз, завтра це зроблю. Але я недооцінив себе. <laughs> Подивіться на цей час. Одна тільки лекція годину сорок, ще потім наступна лекція годину сорок. Тому моя вам порада, якщо ви робите собі звички, не перекладайте на наступний день. Тому що, ну, да, да, дохуя, блядь, коротше, дивитися потім. Sorry.
У іншого ні. Не обов'язково вдаватися в подробиці, головне пам'ятати, що існує механізм, що змушує гени працювати по-різному, залежно від кого із батьків вони походять. Добре, це зрозуміло. Але чому це відбувається? Головне, що це фактор.
Все, закінчилась друга лекція, я трохи прибрався, і мені зателефонували, запропонували підзаробити деньжат. Зараз трошки спортиком позаймаюсь, щоб закрити хебіт, і піду робити зачіску. Ух ти ж, блядь. Так, що я хочу сказати. Хотілося б зараз пописати музичку, але мені потрібно ще виконати свої звички. Тому, як би того не хотілося, але потрібно тридцять хвилинок почитати Канемана. Знаєте, як сказав мій найкращий друг, що свобода полягає в обмеженнях. І я погоджуюсь, тому що чим менше в мене часу на подумати, що мені робити, тим більше в мене вільного часу для творчості, вон там от. Ха. Тому дисциплінуйте себе, хлопці та дівчатки. Так, зараз будемо робити новий біточок. Сподіваюсь, сьогодні буде краще, ніж вчорашній, тому що після сьогоднішнього переглядання відео мені вже не подобається <laughs> минулий біт. Ось, заходив, до речі, Даня в гості, і йому хтось зателефонував і сказав, що його кошка зникла. Коротше, не знаю, Даня прийде, розкаже. До речі, його кошці вісімнадцять років. Ну, за двадцять п'ять хвилинок я накидав ось таку штуку.
Джамбо, йоу. Ну, коротше, отак от. Зараз думаю вчитися по ютубчику. Напишу, як стати за хвилину суперкрутим. Хто це? Ну, бітмейкер. О, йо, бітмейкер. Коротше, <laughs> отак от. Джамбо, иди, мой урюк. Иди, я тебя поглажу, мой урючок, любимый. О, ты мой котик. Чё, чё, хочу почухай. Я нічого не написав насправді, блін. Вот таку штуку написав. Все. <laughs> Дуже виснажився. Я був на побаченні, прикольно погуляв. Тепер буду відпочивати. Всім гарного вечора.